На українських нивах більше бігає імпортних коней, вони витриваліші і комфортніші, хоч і дорожчі за українські аналоги.
Ми пішли на іноземне виробництво, тому що вона є сучасніша, вона є потужніша. За рахунок цього ми швидше будемо виконувати всі технологічні процеси.
До душі імпортна техніка, хто нею керує. Кажуть, жнива головне комфорт і надійність, а українські машини цим не вирізняються.
Ми не вилазимо з кабін, робимо цілими днями, по 18 часов, по 15. То все, кондиціонери, все є. Вона лучше, виносливі, не ламаються. Сутками робимо, не глушимо їх. То устраює вполне.
Імпортна техніка надійніша, але й дорожча. Завдання уряду, щоб на вітчизняних заводах виробляли надійну техніку за доступними цінами.
Ну, сьогодні необхідно йти на спільне виробництво. Сьогодні є домовленість із Класом, сьогодні є домовленість з фірмою John Deere. Представники будуть у вересні місяці. Ми вважаємо, що в цьому році вже перші такі зразки спільного виробництва тут у нас повинно бути.
Красилівські виробники сільгосптехніки запевняють, що їх машини не поступаються іноземним аналогам, а за умови модернізації підприємства й поготів. Але для цього потрібна державна допомога.
Для того, щоб ми змогли провести модернізацію своїх підприємств. Ну, тобто, щоб ми сьогодні закупали обладнання імпортне, безумовно, якщо ми не маємо власного, закупали за границею, але без податків сплати, щоб ми мали льготне право на закупку для обновлення нового нашого власного виробництва. І тоді, ви знаєте, що ще у нас кадровий потенціал зберігся.
На Хмельниччині тим аграріям, які купують техніку вітчизняного виробництва, обіцяють компенсувати 20% її вартості.
1,5 мільйона коштів, які виділені, цього є недостатньо. Через це будемо на слідуючій обласній сесії просити, певно, ще збільшення коштів по даній програмі.
Юрій Курочка, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.